2 чоловіків на Полтавщині підозрюють у виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. Як повідомила речниця обласного СБУ Інна Усова, один із фігурантів – мешканець Кременчука, співробітник місцевого державного підприємства критичної інфраструктури у газонафтовій сфері. Підозрюваний поширював в інтернеті російську пропаганду та заклики змінити межі території України. Інший – мешканець Горішніх Плавнів. Після початку повномасштабного вторгнення він називав українських захисників нацистами та звинувачував у злочинах проти мирного населення.
Слідчі СБУ повідомили чоловікам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України відповідно до вчинених злочинів. Частиною 1 статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та частини 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників». Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.